Чи дитина може перерости аденоїди? Збільшений носоглотковий мигдалик має свої причини. Основні причини – це є імунодефіцитний стан, це часті контакти з вірусами або бактеріями, а також це є хронічні захворювання бактеріального характеру, типу бактеріальних риносинуситів або гнійних отитів. Отже, розберемося з носоглотковим мигдаликом. Є 4 стадії, які ми виділяємо по збільшенню носоглоткового мигдалика, або аденоїдів, як ви ще їх називаєте. Якщо ступінь другий та вище, тобто більше половини носоглотки є закрито за рахунок носоглоткового мигдалика, в таких випадках я рекомендую проводити оперативне лікування з зменшення носоглоткового мигдалика, тобто аденотомії. Якщо все-таки половина або менше площини носоглотки зайнято носоглотковим мигдаликом, в таких випадках ми можемо проводити медикаментозне лікування, і воно буде ефективним. Але треба розуміти, що носоглотковий мигдалик не повинен впливати негативно на слухові труби, не закривати устя слухових труб і не призводити до хронізації отитів, тобто запалення вушок. Якщо такий стан пропустити, то в такому випадку ні вакцинація від пневмококу, ні зменшення носоглоткового мигдалика, ні шунтування барабанних перетинок вже не будуть мати таку ефективність, як у випадку, якби ми вчасно і якісно дали би лікування по тому стану, який є у дитини. Для того, щоб діагностувати ступінь збільшення носоглоткового мигдалика, дитинці потрібно провести ендоскопію. Таке ми робимо.